Цей невеликий шмат дороги від села Степань до Великого Вербча, що на Рівненщині, справжнє випробування для водіїв. Кілометрові ями та вибоїни перетворюють дорогу у ще той атракціон. Керманичі бідкаються. Аби проїхати 10 кілометрів, витрачають близько години.
Це дуже непотрібна дорога, тут дуже погано їздити, машина постійно ламається, а їздити треба часто. Я їхав туди велосипедом, тому що там ремонтував машину. Я їхав 30 хвилин велосипедом. І машиною назад їду теж 30 хвилин.
Ужас. Ями, що тут, багато чого. Буває, навіть можуть і стекло валятися, і гвозді можуть валятися теж на дорогах. Може колесо пробитися, то теж, типу, титани на мотоциклі уходять, теж купляти треба.
Дорога просто шикарна. В кавичках. Я дружині казав, що колись років 20 назад я сюди раз попав, сказав, що я в житті сюди більш не поїду. А колеса били. Ну тут швидко не поїдеш, але ж ну це ж не їзда. Це не дай Бог якась швидка чи пожежна, то це ж вони ж нікуди не встигнуть, просто не встигнуть.
У такому стані дорога вже не перший рік, зазначає голова Степанської громади Петро Крот. Додає, з цим питанням неодноразово звертався до відповідних служб. Відремонтувати її необхідність і для Степанської, і для Великовербченської громад.
Ці дороги об'єднують наш Степань, довозимо дітей, у нас екстрена медична допомога, у нас пожежна допомога, яка їздить по цих дорогах. І, відповідно, доїзд збільшується в рази. Звертались ми неодноразово, тому що наша громада не така багата, фактично немає підприємств, і ми за свої кошти не маємо можливості відремонтувати.
Цей відтинок шляху знаходиться на балансі держави, а обслуговує її служба відновлення та розвитку інфраструктури Рівненщини. Там про стан дороги знають, утім зазначають, що фінансові можливості дозволяють проводити лише мінімальні ремонтні роботи.
Підтримку її в проїзному стані, якщо не максимально комфортному, тому що про комфорт там зараз не йдеться, то хоча б в безпечному, то роботи, зокрема і на автомобільній дорозі Т-18-17, зокрема і на її ділянці від Степаня до Вербча, вони тривають і вони тривають щорічно, кожного року, і 2025 рік не буде в цьому плані винятком.
Про капітальний ремонт і мови йти не може, додає Дмитро Леонтіюк. Грошей на це у держави станом на сьогодні немає. Допомогти може хіба що ініціатива від громад профінансувати ремонт. Вікторія Якимець, Артем Шаула та Микола Мельничук. Телеканал ITV Media Group.